Доброго дня, дітки! Сьогодні давайте зробимо вправи на розслаблення. Сядьте зручно або ляжте. Закрийте очі і не рухайтесь. Уявіть, що ви лежите на лузі й дивитесь на хмарки, які пливуть у небі. Ви можете уявляти хмарки різних форм. Це можуть бути тварини або предмети. Уявіть, як вони пливуть по небу. Далі уявіть сходи, які простягаються в небо. Та спробуйте підніматися сходами і з кожним кроком дедалі більше розслаблятися. Піднявшись у небо, ви можете побудувати собі укриття у хмарках, там, де буде вам спокійно та безпечно. Молодці, дітки! Тепер ви можете відкрити оченята. До побачення, до нових зустрічей!